Знайди тихе місце, де тебе ніхто не відволікає. Сядь або встань зручно. Відчуй, як тіло торкається опори. Стопи, спина, руки. Закрий очі, якщо так спокійніше. Це кілька хвилин лише для тебе. Без поспіху, без завдань. Перш ніж світ заговорить, послухай себе. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуй, як тіло приймає повітря і відпускає його з легкістю. Плечі м'яко опускаються, щелепи розслаблені. Відчуй свої стопи, п'яти, кінчики пальців. Тіло дихає, і з кожним подихом у ньому більше спокою. Подивись навколо або уяви, що дивишся. Помічай світло, кольори, звуки. Це твій день. Зроби вдих на 4 рахунки і видих на 6 рахунків. Кожен видих як м'яке звільнення від нічної напруги. Ти у своєму просторі, і він підтримує тебе. Зроби кілька циклів дихання у власному темпі. На вдиху підніми руки догори, розкрий груди. На видиху опусти їх униз зі звуком «Ха». Відчуй, як з кожним видихом тіло стає теплішим, вільнішим. Рухайся повільно, ніби прокидаєшся всередині. Зроби кілька циклів дихання зі звуком «Ха» у власному темпі.
Поклади одну долоню на живіт, іншу на груди. Вдихай у нижню долоню, видихай у верхню. Відчуй, як хвиля дихання піднімається крізь усе тіло. Це твій центр. Тут спокій, тут стабільність. Подумай, що хочу відчути сьогодні? Спокій, ясність, м'яку силу. Вдихни це слово. На видиху дозволь тілу прийняти його як свій ритм. Відчуй це у грудях, у руках, у животі. На вдиху повітря входить у груди. На видиху звук М. Легка вібрація під долонею. Це звук стабільності. Промов подумки. Я в тілі. Я в дні. Я в житті. Повтори декілька циклів зі звуком М у своєму ритмі. Зроби спокійний вдих і видих. Легко покрути плечима, відчуй рух у шиї, у руках. Відчуй ноги. Вони міцно стоять на землі. Відчуй тепло у грудях. Це життя повертається до тебе. Посміхнись. День починається, і ти вже в ньому. Присутня, спокійна, упевнена. Збережи цей стан у диханні і повертайся за натхненням наступного ранку. Побачимось.